Найголовніше, щоб зупинилися ті безглузді обстріли. Обстріл.
Він ходить у нас.
Серед домашніх курей ходить лелека. Чужих завбачає здалеку і нервує.
Він е, трошки ще пугається, бо ми ж його вже спіймали е, не зовсім маленьким, бо йому тяжко привикнути е, до людей. Коли нема нікого, то він себе веде спокійно.
У коропчанина Сергія птах живе приблизно місяць. Підібрав його чоловік з перебитим крилом.
Водій маршрутки, який їхав із Шабалинєва, каже, не знаєш е, волонтерів ніяких, каже, там лелеку е, збила машина, чи, каже, я не знаю, з поломаним крилом, каже, ледве ходить вже. От, то есть, а в мене є знайомий наш е, ветврач Вова Комар. Коли ми приїхали, ну, його не було. Ми його хвилин п'ятнадцять шукали, от, потім знайшли в кущах, він е, вже з дороги зійшов і в кущах лежав майже без сили.
Лелеку привезли до ветлікарні. Крило зберегти не вдалося.
Бо біля самого суглобу зломана була кістка, м, то шансів на збереження крила практично не було. Вирішили ампутувати крило, щоб е, він просто хоча б вижив.
Відпускати в природу птаха Сергій боїться, каже, не виживе. Так і оселився лелека серед дворових курей. Найчастіше годує його батько Сергія.
Там цілий мішок уже назбирало. Кип'ятком ошпарив їх, і тоді вони розвалюються, і даємо. У нас баба старенька є, як є, вона вилізе до дивану є, сяде, то й лусить. А що їй робити? <laughs> Я запарив, ніяких проблем.
Смаколики, привезені з річки для пташки, зберігають у льоху.
Пакет набираємо на три дні, потім їдемо знову ловимо.
І рибу це ж беремо, купуємо салаку. Салаку вона більше любить, звісно. Так мороженое давати не можна, розморажуємо і даємо. Так що, зараз вона успокоїться, буде їсти.
Ще для лелеки ловлять жаб.
Що вони за жабами ж тако дай.
У дворі, окрім лелеки, знайдемо є й собаки, і коти. Полишених на призволяще тварин Сергій несе додому. Домашні вже до цього звикли.
У нас і котів всіх пособираємо. Ну так а що робити? Не викинеш ж. Це те саме живе существо, що ми, що вони. Що вони трохи не так розуміють, та балакати не вміють.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.